Доброго дня всім. Продовжуємо розповіді про корупцію у Городоцькому районному суді Львівської області. Голова Городоцького районного суду Перетятько тримає кришу наркоманам? Читаю постанову судді Городоцького районного суду Львівської області Перетятько від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року у справі номер чотириста сорок один дріб тисяча дев'ятсот дріб двадцять про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто тридцять КУпАП Олійника Петра Миколайовича, що тридцятого жовтня дві тисячі двадцятого року керував автомобілем в місті Городок у стані наркотичного сп'яніння. Цією постановою суддя ухвалила протокол про адміністративне правопорушення на Олійника повернути начальнику Городоцького відділу поліції Яворівського відділу поліції Головного управління Національної поліції Львівської області. Наведу дослівну мотивацію такого ганебного вчинку судді, викладено у постанові. З урахуванням викладених обставин, зважаючи на те, що за протоколом вбачається, що місцем проживання особи, тобто Олійника, адреса, даних про його перебування в Городоцькому районному, в Городоцькому районі Львівської області немає, тому, беручи до уваги редакцію статті двісті сімдесят шість КУпАП, зміни внесені законом України від третього дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого номер триста двадцять один риска дев'ять, зміни внесені під пунктом десять пункту один розділу один Закону України від двадцять другого одинадцятого вісімнадцятого року номер двадцять шість сімнадцять дріб вісім, зміни внесені законом від сімнадцятого нуль шостого двадцятого номер сімсот двадцять риска дев'ять, приходжу до висновку, що для всебічно повного та об'єктивного з'ясування обставин справи та її вирішення відповідності до КУпАП вказана справа про адміністративне правопорушення підлягає поверненню начальнику Городоцького відділу поліції Яворівського відділу поліції ГУ Н П у Львівській області для скерування до належного суду. І в дужках написано Жовківського районного суду Львівської області. Викладена інформація в тексті постанови не відповідає дійсності. Суддя Перетятько вказала дуже багато, значить, законів, але той закон основний, який, значить, до якого внесені зміни, яким зміни, внесені зміни до статті двісті сімдесят шість, вона не вказала.
Тому що двадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року Законом України про внесення змін до деяких законодавчих Україн, актів України щодо спрощеного досудового розслідування окремих категорій кримінальних правопорушень до статті двісті сімдесят шість КУпАП внесено зміни, у відповідності до яких адміністративні правопорушення за статтею сто тридцять КУпАП розглядаються тільки за місцем вчинення правопорушення. Згадані зміни набули чинності з першого липня дві тисячі двадцятого року, і суддя Перетятько мала би про це знати. Але, на мою думку, в цій справі вона включила так звану дурню, тобто вдала з себе посадову особу, що не має, що не знає, не знає згаданого законодавчого акта, посилаючись на нечинні документи, щоб знайти привід для нерозгляду у суді згаданої справи. У такий незаконний спосіб суддя фактично відмовила поліції у розгляді протоколу про притягнення до адміністративної відповідальності наркомана, що за кермом авто вишивав вулицями міста Городка, створюючи небезпеку для учасників дорожнього руху, водіїв та пішоходів. Як ви гадаєте, вона випадково включила дурню чи умисно? Я вважаю, що в такий незаконний спосіб, з порушенням вимог закону, голова суду Перетятько сприяла уникненню правопорушника від притягнення до відповідальності, мабуть, отримавши за таку специфічну в лапках послугу чи маленьку суму, суму неправомірної вигоди. Наскільки мені відомо, щоб відкупитись від статті сто тридцять КУпАП, потрібно заплатити судді у вигляді зелених папірців суму з трьома нулями. Мені вдалося розшукати цю справу у Жовківському районному суді Львівської області, яка вже була зареєстрована за іншим номером. Тобто, уявляєте, суддя відмовляє, Городоцькому суддя, Городоцькому суді відмовляють, поліція направляє в Жовку, і вже ця справа губиться, вже невідомо, куди вона пішла чи не пішла. Ну, але мені вдалося встановити, що ця була справа зареєстрована за номером чотириста сорок чотири дріб дев'яносто дев'ять дріб двадцять один, яка дванадцятого нуль першого двадцять першого року надійшла від Городоцької поліції. Суддя згаданого суду Ясіновський, молодець, я його хвалю за це, правильно зробив, вчинив згідно закону і не купився на провокацію голови Городоцького районного суду Перетятько та двадцять восьмого нуль першого ухвалив постанову, якою у зв'язку з непідсудністю справи повернув матеріали до Городоцького відділу поліції.
Викладена інформація показує всю незалежність в дужках судді Перетятько від стороннього впливу, яка з порушенням закону чужими руками в дужках через поліцію вирішує свої питання, тобто нехтує третім показником бангалорських принципів поведінки суддів щодо чесності та непідкупності при виконанні своїх обов'язків, вживаючи незаконних дій для унеможливлення притягнення до відповідальності Олійника, який, як зазначено у постанові, є бригадиром ТОВ завод «Стеко» в селі Надітичі Жовківського району. Враховуючи, що з часу вчинення правопорушення, тобто з тридцятого жовтня дві тисячі двадцятого року, і датою ухвалення постанови Жовківським судом двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять першого року, без двох днів минуло три місяці, ніхто вже не зміг би притягнути правопорушника до адміністративної відповідальності. Строки притягнення вийшли. Це ще одна злочинна схема, якою користуються судді для того, щоб заробляти в лапках показники та сприяти в лапках ухиленню від притягнення до відповідальності правопорушників. Цією злочинною схемою у повний ріст скористалась голова самого справедливого в лапках Городоцького суду, у якому працюють шахраюваті судді, одна краще від іншої. Це конкретний приклад, як суддя Перетятько взяла під свій дах наркомана, увільнивши його від притягнення до відповідальності. Скільки ще таких прикладів можна навести? Гадаю, що майже до кінця цього року, якщо я буду оприлюднювати їх щодня. Тому реклама, реклама в лапках самого справедливого правосуддя у цьому суді та систематичного порушення бангалорських принципів поведінки суддів буде тривати ще довго. Реєстр великий і справ дуже багато. Громадяни мають знати все, чим займаються такі білі та пухнасті, в лапках, недоторкані та самі справедливі судді Городоччини. Ще не зайвим буде, коли ці матеріали будуть систематично надходити до Вищої ради правосуддя, щоб і цей найвищий орган правосуддя міг збагнути глибинну прірву корупції, що проникла в цей суд. На цьому я завершую. Прошу підписуватись на мій канал і коментувати надану інформацію. Дякую за увагу.